Вау! Та йди нахуй! Прошу, блядь! Блядь!
Я їбу нахуй.
Тут я акуратно, сука!
Мама, ти
Блядь! Що тобі Жигуль казав?
Казав, дуже важко, ледве, блядь, витримав, помогу.
Важко. Я їм.
Льодом для того, щоб була прижимна сила.
Єбать! Машина пливе. Тихо, бля, отут акуратно. Коли фура їде, треба, я би навіть зупинився, вийшов з машини.
І поклонився.
Та.
<laughs> Ви поклонився.
Тому що, як воно зараз десь десь його занесе, блядь. Коротше, пацани, ми їдемо крутити кольца, пробувати, вчитися, тому що я не вмію, я вчора пробував. Щось якась біліберда з того виходило, але зараз побачимо, що вийде сьогодні.
Тільки що не засняли момент такий прям піздець. Ну хорошо боком зайшов.
Ну в бордюр вже летіла машина, просто заднім колесом в бордюр і в церкву туди, на сповідь зразу.
Але ви...
Які вітра на Львівщині. Вона навіть близько не хоче йти боком зараз. Просто я е, там біля церкви, я тако легесенько педальку нажав, вона вже поплила.
Это плавающий объект.
Это плавающий объект.
Тут, блядь, похуй. О, тут снігу пізда.
Диви, то там, дивись, прямо там взагалі все в снігу.
Там пізда снігу, там, де ми вчора були.
То пізда, чувак, де?
Давай, газу, газу, далі.
Десь, десь. Я...
Їх, їхали на блядки, де доїхали.
Ой, бля.
Я їбав. Мати Василева.
Щас Жигуль перший йде в рознос.
То пізда поляна.
Ух ти ви! Єбать така, і ще ніхто не крутив тут, дивись, все чисто, блядь.
Єба.
Дівственниця тупо. Жигуль йде перший в рознос.
А хоч зимову резину?
Я не знаю, надіюсь, що ні. Щас такий роз'єб буде, я вам кажу. Я йому. Куда? Куда він пішов?
Я їбу, воу, воу, чувак.
Я йому. Куда? Вау! Та йди нахуй! Блядь! Вони рот. Е, туди не їдь, блядь, там машина в мене.
То пізда.
І в кювет, блядь.
Пізда.
Курва, щось мерзну, блядь. Холодно, Жека, блядь, дай газу нахуй. Я єба! Давай.
Вилетів на.
Нормально, да. Що ти, Патрик?
Бай ми тут розрили, конечно, жорстко.
Дал труси порвав.
Дал-дал труси парол, да, братва. Блядь. Ти будеш на, на Жигулі?
Мені без різниці, я можу, блядь, і...
Даш йому, даш йому Жигуля?
Зараз.
Мені похуй, нахуй, я зараз буду хуярив блядь.
Виключай.
Щось нормально виглядало трохи, блядь?
Ну, нормально.
Ну, типа так.
Ну, пару моментів було там.
Ти візьми візьми ти розженися і з ручником зажени.
А, блядь, на задньому приводі з
Та ну, ручник не працює.
А що, блядь?
ручником Вітя на стидно нахуй.
<laughs> Ручник, ручник не працює.
Та чого? Я попробую нахуй, як я заверну, блядь.
Та не працює ручник, ти поміняв колодки там?
Він тобі затягне все одно нахуй. Ти його просто різко потягнув і відпустив, та тебе закине нахуй.
Та де? Та нахуя ручник? Та я, мож... Та я можу газ дати, воно закине.
Ні, ти на швидкості тебе файно закине поворот.
Давай я тобі даю беху, але акуратно, я тебе прошу.
Ти нахуй.
Ні, але натурі, ну прям мінімас, мінімально.
Ні, бо я зараз, блядь.
Ні, ну чуть-чуть прям. От легесенько, не, блядь, не розганяй.
Я сідай зі мною попробуй.
На опыте.
Давай все, ну.
Ой, блядь, нахуй я то сказав.
Поставив і будеш мінти, я за дерево, нахуй.
Сука, я вже так змерз нахуй.
Але типа натурі, ну просто чуть-чуть, бо воно її несе пізда.
Професіонал за рулем.
Та який професіонал?
Сильно до країв не під'їжджай, щоб я не боявся натурі. І не розганяйся. Та легше, блядь!
Я їбав нахуй.
Кажу, ле... легше, блядь!
Сука!
Ти їбанутий.
Нахуй ви мене сюди посадили?
Та не дрочи так двіжок, блядь, що воно показує? Блядь! Блядь! Та блядь!
Та не капотом, на.
<laughs>
Я їбав нахуй!
Та акуратно, блядь!
Висадіть мене нахуй!
То пізда. Сука, акуратно, блядь, чіп. Що воно показує? Що це таке?
А?
Що це вже таке?
Та спідометр, на.
Акуратно, сука, я тебе прошу, блядь! Блядь!
Я їбу нахуй!
Тут я думав, все.
Мама, ти Василева!
Акуратно, сука, я тебе прошу, нахуй, я ж попросив, блядь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дивись, єбать!
Єбать його в рот нахуй!
Все, все, вилазь нахуй з машини, блядь. Вилазь.
Ой, єбать!
Йобани. Сті, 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 сті. Все, не їби так обережно.
Бать, розворот зробив, блін, нахуй.
Все, вставай збоку тут, блядь.
Сідай за Жигуляш.
Все, сідай нахуй, зажиря, тобі тої, блядь, мощі не можна давати, нахуй.
Я хуєю, мама Василева.
Все, хай трошки, бля, успокоїться машинка.
То так очково, блядь, їбать його в рот нахуй.
То виглядало, то отамо ми ніби вже ушли, блядь.
Ти висади довольний нахуй.
То пизда, чувак, бля, воно так.
Я думаю, ми там злетимо зараз нахуй, прям піздець.
Та, там, там прям жорстко, з салону виглядало, от просто машина тако стоїть, впереді рів, а вона їде прямо. Я думаю, блядь, ну що робити? Я би на Жигулі хотів попробувати, але я, я не вмію, я на автоматі їжджу, я вже не можу. Диви, скільки випало бруду звідти. Ну снігу, типу, диви. То пізда. І тут. А ну, а може сісти в салон там?
Нахуя?
В салоні теж заїбати. Ти тако підбігай до нього.
О, він дає нахуй.
Єбай, він розйобує! Я єбу! Давай, давай! У! Блядь, іди нахуй! То пізда. Все! Єбать! Все, все!
Ти показав, блядь, що ти можеш. Показав.
То пізда. Нормально? Що ти? Хочеш тепер беху?
Я би нахуй таке ісполняв, що ти охуєв тут йде.
Ні, ні, я би не хотів такого.
Та дай попробуй.
Ні, ти би такого даєш мені косарь такого баксів сюди, я даю, можеш спокійно їздити, залог, короче.
Та дай йому хай просто пробуй, блядь.
Та ні, та бля, я... ви дурні нахуй, хлопці. Куда в беху поїхав?
Я казав, що ти, сука, може, і звісно, треба, блядь, нормальні руки нахуй.
То пізда. Що тобі Жигуль казав?
Казав, дуже важко, ледве, блядь, витримав ту нагрузку.
Важко. Коротше, пацани, поки все, а далі буде видно, що ми щось придумаємо. Якщо не придумаємо, то відео кінець. Виходь теж. Е, ні, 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 блядь, стій! Сука, тут може так камінь прилетіти.
Два Жигуля сьогодні борються.
Зараз, народ, чекайте, блядь, шапку.
Єбай хуя. Дріфт, Тім Дріфт еф один. <laughs> Я йому.
На, на!
То пізда. Не, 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 братуха, не.
Тапаємо по екранчику.
А я того по кругу проїду.
Tap to screen, guys. Да, да, да.
Ні, ні, ні.
А я легенько сядеш зі мною, нахуй.
Ні, ні, ні. Та ну на, та ні, не
Стрьомно?
А я не буду бушував, нахуй.
стрьомно. Та блядь, та ти йобнутий,
Дай Віталю, блядь.
Та не буду бушував, легенько по...
Вітя, та ну.
Сказали.
Я кажу, давай, кажу, блядь, тільки давай, щоб каміння не в'їбало, типу, мені в машину. Каже, та ми зараз балончиком підкрасимо, все нормально, блядь. А він теж хуярить. Давай, каже, давай парний, давайте двоє, сука, так хуярте.
Та давай я твого сяду, та я
Дай Вет, посадіть Віталя за Жигуля.
ен пе.
Чекай.
То пізда. ен еф се.
Тут якось зближується? Підійди до них, познімай, блядь.
Скажи, це авто не треба. Йдемо до них попиздимо. То ви чисто, чисто на зиму купили собі?
Ні, чесно, поїбати.
А, ну так.
Вже п'ятий.
П'ятий за зиму?
Ні, за рік.
Ніхуя собі, привіт. Я тут чуть-чуть на ютубчик підснімаю, можна?
Та знімай.
Привіт.
сто сорок людей є, пацани, блядь, в прямому ефірі.
Пизда.
Що, буде парний дріфт з тим Жигулем чи ні?
Можна, можна, охуєнно було би.
Ну давайте, але за касання плюс двадцять балів.
<laughs> Добре. Але я тоді беху віджму, щоб, блядь, не постріляло.
Єбать, тут салон охуєнний.
Та пізда. Я його. Кажуть, що вже п'ятий Жигуль за рік.
Тут це ніяк.
Серйозно?
Та. Ти, ти свого так, знаєш, жалієш, а в них вже п'ятий за рік. Скільки він коштує такий?
сто баксів.
сто баксів, блядь!
Тьома, сто баксів коштує.
Чуєш? сто баксів! Ми хотіли за двадцять тисяч.
Пацани, блядь.
Я їбу. О, давайте, давай залізеш в багажник і дрифтувати будеш з тобою.
Вентиляція, типу, щоб приживало задню підвіску, типу, шариш?
Ну? А то можна ногою вибити ще навіть.
Тут е, стоїть у нас баклажка з льодом для того, щоб була прижимна сила на ліве колесо без бак, типу.
<laughs> Сука. Я їбу.
Ебать продумано.
Серйозна тема.
Багажник навіть закривається.
Значок Мерседеса їбанули. А де ви його взяли?
А дверка, бачиш, теж не закривається.
Де ми його взяли?
Водійська.
То купили?
То пізда.
У сараях шукаєте?
Жека, що ми будемо малювати?
Мені машину ні.
Ні, тут.
Давайте, е, блядь, кидайте подарочки, тапайте, зараз буде піздець, парний дріфт, коротше, буде Жигуль раз, Жигуль два. Ну а на бесі я так окремо хіба, бо я не хочу, щоб мені каміння стріляли в машину. От. Да. Цей хлоп дурний. Єбать!
<laughs> Дверка вийшла і похуй. Це Кам'янка-Бузька. Я їбу. Пацани, давайте десять тисяч лайків, я на бесі так само. десять тисяч лайків, я на бесі виїжджаю.